Всім доброго дня! Ми з України. Україна найкраща земля, найкраща у всьому білому світі. І має стільки традицій, які ні одна інша країна не має. Повірте мені, сьогодні у нас Друга Пречиста. І, як завжди, не забуваємо наші традиції. А яка традиція була найцікавіша саме на Другу Пречисту? Батьки, саме батьки, батько чи мати, повинні були облити своїх дітей цілющою холодною водою з криниці біля їхньої хати. І як це відбувалося, ви зараз побачите.
Мої красуні, молоді.
Добрий день, дівчатка мої.
Добрий день.
Добрий день. Зараз я постараюся вас облити криничною водою.
А тебе не видно, іди сюди.
Так.
Кущі, нас у кущі.
По черзі. Будьте здорові, як вода, багаті, як земля, щоб ви ніколи не хворіли, щоб довго жили, щоб воно було щастя, здоров'я. Хватить?
Виливай. Ой, як хорошо.
А раз вас дві, то двома, двома відрами води.
Раз вас
Так, так, так.
Спасибо, дякуємо, тату.
О, будьте здорові, як вода.
Ану, дівчаточки, хто не вірив, що ми мокрі?
Слава Україні!
Зробіть це обов'язково. Зробіть, це неповторно.
Слава Україні!
Героям слава! Разом до перемоги! Бережемо наші традиції. Всіх любимо, цьом-цьом.